У пошуках утраченого клітора. Трагедія. Дійові особи: Марсель Де Ган, балуваний син депутата, егоїстичний сноб з тендітною душею сільського обригана. Лебідь, інтелігентний ветеран з витонченими смаками, що шукає кохання серед онліфанщиць. Курка Ряба, безпринципна сільська онліфанщиця, що корчить з себе леді, найбільш відвідувана рекреаційна пам'ятка на районі. Марічка, богиня мудрості, що знає, де шукати клітор. Клітор – ноуменальна, трансцендентна, екзальтована евдемоністична субстанція, основа усього буття та небуття, у трагедії не з'являється. Частина перша. Село. Марсель Де Ган. Як остопиздив мені гедонізм в житті. У мене все є, було і буде завжди. Я депутата син, закони до пизди, душа моя тендітна вмирає від нудьги. Пруст написав би 7 томів про мої проблеми, та хочеться чогось більшого. Хочеться мети. У абсурді існування щастя віднайти. Та де ж його шукати? Треба в лебідя спитати. Як залупа Гільгамеша у роті Іштар, на сільській дискотеці смакує узвар, червоніє от сорому Содом і Гомора від селяна у рейві посеред танцпола. У ритмі майоріє лебідя срака гола, неуспішно звабить куркурябу спроба. Її товкло усе село, та лебідю усе одно. Покохав онліфанщицю, і життя пішло на дно. Як Вертер він страждає, і у душі тривога. Марсель розуміє, тут мінуснули Бога. Та йому поїбать, до лебедя веде дорога. Як Фауст Мефістофеля навчав глибинам зла, так і лебідь Марселю на дискотеці про клітор затира. Слухай мене, синку, це істина буття. Я теза, антитеза і клітор синтеза. Знайдеш його генезу, і буде тобі щастя. Та шукати клітор – задача непроста. Важча за місію з гелікоптером у Вайс-Сіті GTA. Тобі треба провідник, а краще провідниця, як Вергілій для Данте або Вірка Сердючка, що проведе через пекло, рай та лівого берега чистилища, і вкаже клітора напрям ліхтарем Діогена посеред темряви дня. Тоді лиш ти станеш себе почувати, як наче масла до хуя, і осягнеш суть життя.
Марсель конкретно офігів від такого откровення, на сарай виліз від журби дивитись у безодню свого я. І чим довше він дивився, тим більш росла фрустрація. Де ж той клітор мені шукати? Давай знову, Марсель, усе фігня. Із темряви села донісся шепіт ніжності богині слова, як Пенелопа для Одіссея. То була розкішна Марічка. Марсель. Ах ти розпусна месаліна! Звабить мене вздумала. Я онліфанщиць ще з дитинства не любив, а як на полюванні з собаками ловив, відправляв у Черкаси на хімію їборить, на благо батьківщини. У мене настрою і так нема цієї години, тому пизду сімпів шукать подалі з України. Марічка. Ах ти бешкетник лихослівний, упинь тендітно-інфантильний. Не онліфанщиця я, а богиня усього всесвіту й буття, Марічка розкішна на ім'я, ти мав би лизать моє взуття, а не пиздіть погрози, бля. Допомогти тобі хотіла із милосердя, але піздю гнилий зіпсував настрій мій добрий. Тепер, щоб клітор віднайти, ти мусиш пройти крізь всі виміри й часи, здолать усіх ворогів, врятувати нормальних пацанів, категоричний імператив у собі нарешті віднайти в душі. Як виконаєш цей квест мій у зоряному небі над головою, у моральному законі під ногою, скажу, де клітор віднайти. Ти вибір мусиш вмить зробити між двох шляхів, як двох сирків. Як обереш зі смаком кокосу, то прокинешся завтра з похмелосу і матимеш нудне життя. Однак без клітора і щастя, як у пиздень продовжиш своє мажорне існування у бездуховності села, де чарка – радість за мене. Однак, якщо із полуницею ти обереш зараз сирок, то подорож тебе чекає на дуже невідомий срок. Вона дасть змогу подолати всіх недругів і ворогів, побачить в душі деганський сенс існування, де засів. Який же вибір буде зроблено, туди і піде хід продовження цього сказання про крінж буття. Та як воно далі буде, хай спільнота обира. Бо в нас тут демократія.
Діти депутатів, діти депутатів, діти депутатів, діти депутатів.